Всім привіт! Мене звати Настя і я рада вітати вас на своєму швейному каналі. Це відео буде присвячене трьом моїм пристрастям, які йдуть зі мною нога в ногу дуже багато років. Це любов до шиття. Любов до шиття з мого хобі перетворилася в мою професію. Це секонд і це апсайклінг. Я обожнюю апсайкл. Ідея цього відео у мене з'явилась вчора, коли я придбала в Хумані на новому завозі ось це прекрасне, ось цю прекрасну підковдру, прекрасного блакитного кольору, в прекрасну полоску, із якої я буду шити прекрасні брюки в білизняному піжамному стилі на резиночці. Це будуть класичні, вільні базові брюки на резинці. Трошечки розповім про натхнення для створення цих речей. Я використовуватиму викрійку Хлоя, посилання на неї залишу в описі до відео. І це будуть брюки в піжамному стилі. Думаю, всі ви знаєте, що піжамний стиль уже досить багато років не виходить із трендів. І якщо на початку, там років п'ять тому, це були піжамні костюми в повсякденному житті із якихось атласних шовкових тканин, то останні роки це вже більше піжамні костюми із сорочкових тканин. Причому це може бути сорочка і у смужку, і у клітинку, і з якимось квітковим принтом, або навіть якимось абстрактним принтом. І що дуже цікаво, що в залежності від того, яку кольорову гаму ви оберете, який у вас буде принт, ви можете створювати дуже різні образи. Це можуть бути і більш класичні образи, наприклад, піжамні брюки можна носити навіть із жакетом в більш класичному стилі. Також це може бути якийсь в'язаний світер, навіть грубої в'язки або навпаки якогось яскравого кольору. Це можуть бути якісь більш романтичні образи, якщо використовувати яскравіші кольори, по-перше, по-друге, розбавляти ці образи рюшами, воланами, якимось мереживом. До речі, брюки такі, їх можна пошити по викрійці Хлоя, дуже класно виглядають з рюшами по нижньому зрізу. Я також думаю такі пошити, але не знаю коли. Потрібно знайти на це час. Також це можуть бути дуже повсякденні образи, якщо носити такі брюки з майкою, з оверсайз футболкою, із якоюсь повсякденною легенькою сорочкою або з худі на більш прохолодну погоду. Тож ідей з образами, з брюками в піжамному стилі є просто мільйон. Я показала вам тільки маленьку частинку тих, які зберігала собі в Pinterest або в Instagram. Тому експериментуйте, творіть і також робіть красу.
Уже перед випуском цього відео, коли воно було майже повністю змонтовано, мені залишалось додати тільки музику на фон, я вирішила дозняти декілька кадрів для того, щоб показати вам образи, в яких я збираюсь носити ці брюки. А точніше, я вже їх ношу, тому що брюки я пошила десь тижні два тому і активно в них хожу, тому що це прекрасна база. Взагалі, спочатку я планувала шити тільки одну пару брюк, ці блакитні брюки із-під ковдри, але я вирішила, що раз я уже шию собі апсайкл брюки, раз я вже знімаю про це відео, то можна реалізувати ще одну ідею. Це ідея, з якою колись зі мною поділилася підписниця. Тут я залишу декілька референсів, це все роботи однієї майстрині, але я не пам'ятаю, з якої вона країни. Десь тут напишу, мабуть, з якої вона країни. І ще поки я перебирала сорочки, які у мене є, а сорочок у мене реально дуже багато, тому що їх я використовую для пошиття підкладок на корсети. Я дуже люблю шити саме апсайкл корсети.
І поки я їх перебирала, я зрозуміла, що є серед тих сорочок сорочки, які б я не хотіла використовувати для апсайклу. Наприклад, ось ця. Я розумію, що ця кольорова, кольорова гама цієї сорочки підходить зараз в мій гардероб, особливо в осінній гардероб, і я хотіла б її носити, а не перешивати. Навіть до цієї сукні, наприклад, коли буде вже більш прохолодна погода, коли не хотітиметься відкривати руки, точніше, руки вже не можуть бути відкритими, можна носити цю сорочку до цієї сукні. До речі, знаєте, цей прикол, я бачила його неодноразово в Тіктоці, що люди, які народилися від дев'яностих, з дев'яностого по двохтисячний рік, коли складають свої образи, то м- у них чешеться рука зав'язати ось так на талії сорочку або футболку. А люди, які народилися після двохтисячного, цього не роблять. Я народилася дев'яносто шостого, і я постійно зав'язую сорочки і футболки на талії. Я не можу носити сорочки і футболки на випуск, мені взагалі це некомфортно. Ось зав'язати на талію, підкреслити талію – це за милу душу. Як ви, до речі, носите сорочки? Зав'язуєте на талії чи носите на випуск? Я на випуск носити не можу. І ще одна сорочка, яку я запримітила, це сорочка Dior. Я не знаю, оригінал це чи ні. Я не бачу тут ніяких бірочок, окрім цієї, і в принципі я не розумію, як відрізнити оригінал, але мені не принципово. Для мене головне, щоб ця сорочка підходила в кольорову гаму моїх брюк, які я збираюсь шити. Хоча над цією сорочкою я також думаю, що я б носила її просто так, не перешиваючи ні в що. Класний колір, також підходить до цієї шоколадної сукні. Блін, реально класний, може все-таки її не перешивати? Ну і що я про це подумала? Та за що? Я тепер не хочу перешивати цю сорочку. Сорочки, які я відібрала для того, щоб шити з них брюки, але ось цю я залишаю, ну дуже мені подобається ця клітинка. І ось ще є сорочка, а ні, ось це ще ціла сорочка. І ось є залишки сорочок, які я використовувала для підкладок корсетів. Просто далеко не завжди ціла сорочка йде на підкладку, тому в мене є залишки. І ось такі. Я думаю, що для основи я буду використовувати ось ці світленькі, а решту вже буду додавати. Але, мабуть, і ця не дуже личить сюди. Решту, решту вже буду додавати ось цими і ось тією. Можливо, тоді Dior я собі залишу. Ввожу вас трошки в курс діла. Перше правило апсайклінгу знаєте яке? Не викидати гудзики. Тому що, по-перше, апсайклінг – це підхід до пошиття, який полягає в тому, що ми намагаємось екологічніше використовувати ресурси, які у нас є. Тобто використовувати повторно ресурси, в моєму випадку це сорочки із секонда, але це так само може бути ваш одяг, який ви вже просто давно не носите, і ви хочете дати їм друге життя. По-друге, в будь-якому разі гудзики – це такий розхідний матеріал, який потрібен завжди.
І для роботи, для пошиття виробів тих самих сорочок. Ви в майбутньому будете шити сорочку, і у вас вже будуть готові гудзики для цього, тому що гудзики в сорочках зазвичай базові, біленькі, світленькі, бежеві. І, до речі, ще гудзики можна використовувати для дитячої творчості. Ви можете назбирати багато гудзиків і дати їх своїм діткам, щоб вони робили там якісь картини із гудзиків. Наприклад, я таке бачила в інтернеті. У мене просто дітей немає, тому більш чіткий приклад я навести вам не можу, але в інтернеті таке бачила. Можливо, знайду десь референси і тут вам пододаю. Ітого я зрізала гудзики всього із трьох сорочок поки що, і ось скільки гудзиків я отримала. Як мінімум на три вироби можете їх використати. Тут є і ось такі молочні, і ось такі фрезові, мабуть, це колір, не знаю, як його назвати, і ось такий графітовий. Так що, як мінімум, три сорочки або три суконьки можна пошити, використовуючи ці гудзики. А взагалі у мене є ось така корзинка, в якій є не тільки гудзики, а й бірочки, які я не використала для корсетів. І ось мої скарби, при тому, що я регулярно використовую ці гудзики для своїх виробів. Ці гудзички направляються також туди. Я вже розібрала повністю сорочки, порізала їх на деталі однакової ширини, точніше тут є чотири різних ширини, для того, щоб було зручно зшивати та з'єднувати деталі. Але скільки <laughs> залишків при цьому залишається? Тут уже просто дуже маленькі відрізи тканин, які, в принципі, можна якось використовувати, але це буде дуже складно і дуже довго.
І мені так шкода, що залишаються такі відрізки, треба подумати, як їх можна ще використати, окрім того, як на апсайкл. До речі, сорочку Dior я вирішила все-таки не використовувати для апсайклу, носити її так, тим паче вона по кольоровій гамі дуже личить до мого осіннього гардеробу. Натомість вирішила все-таки використовувати для апсайклу ось цю сорочку в клітинку, і я її розібрала, але поки що до брюків її не додаю. Зараз перевірю, чи вистачить мені цих лоскутків на брюки. І якщо не вистачить, то тоді вже буду використовувати цю сорочку в клітинку. Знову діти кричать, ну як знімати це відео? Я тут розклала уже зшиті деталі брюк на паперову деталь викрійки, для того, щоб показати вам, що це просто, що, що це? Для того, щоб показати вам, що і по бічному, для того, щоб показати, що і по бічному шву, і по кроковому шву я забирала десь по три сантиметри і попереду брюк, і по заднім деталям брюк, для того, щоб трошечки їх завузити. Бо ці брюки, викрійка цих брюк строго пряма. Тут е, прямі штани, але я хотіла трошечки їх завузити.
Якщо брюки, які я шила із простирадла, це прекрасна база, думаю, всім зрозуміло. Ви самі бачили, яку кількість образів я склала з ними, і це тільки з моїм гардеробом. Можливо, у вас в гардеробі набагато більше базових речей, або навпаки акцентних речей, які ви можете поєднати з такими брюками, тому це прекрасна база. А щодо цих брюк хочу додати декілька слів. Насправді, я не впевнена, що буду носити їх ось так на вулицю. Те, що я буду їх носити вдома як піжамні брюки, це сто відсотків, тому що викрійка мені подобається, тут зручна посадка, мені комфортно в них ходити, рухатись, сидіти, робити все. А ось виходити на вулицю, не знаю. Мені здається, я ще не готова до настільки ексцентричних образів. Хоча я не можу сказати, що це прям дуже ексцентрична річ, але вона точно, точніше, я в ній точно буду дуже сильно виділятись із натовпу. Я не впевнена, що я готова до настільки великої кількості поглядів до себе на вулиці, але це виключно питання в голові. Я розумію, що мені подобається, як я в цих брюках виглядаю, навіть ось, наприклад, з такою майкою, яка підкреслює верхню частину тіла, фігуру підкреслює. Як це виглядає, мені прям дуже подобається. Це яскраво, це незвично, це оригінально, але чи буду я так ходити? Під питанням. Якщо ви хочете пошити такого плану брюки, апсайкл брюки із сорочок, то я б радила вам пошити поки що не брюки, а шорти. Тому що, по-перше, туди на шорти потрібно набагато менше сорочок. Я думаю, що можна навіть в одну сорочку поміститись, ну, в крайньому випадку в, в дві сорочки, для того, щоб було різноманіття принтів або кольорів. По-друге, ви потратите на це набагато менше часу, тому що підготовка сорочок до пошиття займає дуже багато часу. Поки ви їх розрізаєте на деталі, потім, коли ви із цих деталей кроїте прямокутники одинакового розміру, плюс-мінус одинакового розміру, у мене було, здається, три різних розміри прямокутників, потім їх потрібно гарно сумістити між собою, підібрати гарні поєднання, перевірити, щоб на це поєднання помістилась деталь брюк, потім це все зшити. Займає насправді дуже багато часу. А от шорти набагато швидше пошиються. Я, до речі, ще планую пошити шорти із тієї сорочки, яку я так і не використала. Я її розрізала на деталі, але для пошиття брюк не використала. А мені зайві шорти, точніше шорти мені зайвими точно не будуть, тому що я обожнюю свої шорти по викрійці Теса, у мене вже їх три чи чотири пари, і ще зайвими не будуть. На цьому я буду з вами прощатися. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Це був для мене трошечки новий формат. Це відео було досить енергозатратне по зйомці, хоча всі відео для YouTube дуже енергозатратні, але тут було просто дуже багато роботи над апсайкл брюками. Напишіть в коментарях, як вам такий формат брюк, апсайкл брюк із сорочок. Чи займаєтесь ви апсайклінгом, чи колись спробували перешивати речі, можливо, перешивали корсети, тому що дуже багато із моїх підписниць перешивали поло, сорочки, джинси в корсети. Або чи хотілося б вам спробувати себе в апсайклінгу, тому що це дуже-дуже цікаво. І прощаюсь з вами до наступних відео, до наступних зустрічей і буду намагатися придумувати для вас якісь цікаві формати, щоб це було цікаво і вам, і в першу чергу мені, тому що я не зможу ділитися творчістю, яка мені самій не відгукується.